Так воно і є, що ти любиш її навіть на цьому вокзалі, де гіпсові квіти здаються птахами, і навіть зелене і червоне, в які їх пофарбували, не рятує від помаху гіпсових крил. Хай вони розлітаються гіпсовим пір'ям, хай вони розсипаються на кольоровий пил. Ти її любиш навіть у цьому темному місті, де тіні виростають у вікнах і сині фари військових машин проходять крізь тебе, не зачіпаючи сумніву в доречності і світломаскуванні. Хай вона піднімається над підвіконня, хай танцює у вікні готелю, де крім вас нікого немає. Ти її любиш, коли вона лишає сліди на снігу, хоч він мав зостатися недоторканним, зостатися назавжди. Любиш її, коли вона оплітає руками твій живіт, і хоч прибираєш її руки швидше, ніж вона сплітає пальці в тебе під ребрами, точно фіксуєш місце, куди вона не торкнеться ніколи, ніколи знов. Коли вона одягає твою сорочку, білу сорочку з минулого життя, вона все ще може побути з тобою, все ще може трохи побути з тобою. І ти любиш її, цю країну, країну розтулених ран.